Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні в нас в гостях Людмила Степанівна Хомутовська. І найперше, про що ми поговоримо, це про те, що замислив ворог на лівобережжі Херсонщини. Ця тема є просто нагальною. Отож, Людмила Степанівна, вітаю вас. Дуже важкі військові заяви зараз. Перше запитання: ворог на лівобережжі Херсонщини. Що відбувається?
Ну, перш за все, що ми зараз, знаєте, на порозі якоїсь ілюзії, ми будемо чути величезну кількість протилежної саме інформації. Я, наскільки розумію, вони все-таки готуються до якогось бою, щось вони десь там мають саме перетягти війська і так далі, а потім вони, звісно, відійдуть. Так що поки що так. Але зараз ми будемо путану інформацію, що вони вже відходять. Ні, там ще має відбутися якийсь бій, ще мають бути якісь певні дії на рівні атаки.
Угу. Тобто вони планують зараз нападати на наших військових?
Так, там підготували, десь зараз підкинуть. Хороша новина, що їх не так багато, але вони думають, що вони втримають. Я, наскільки розумію, вони не втримають. І буде, от саме після цього почнеться звільнення Херсонщини. Але іще вони зараз путають, нас спеціально путають.
А яка їхня мета? Вони хочуть зберегти свою лінію оборони, чи вони хочуть і завадити нам, чи вони хочуть перекинути війська на правий берег?
Ні. Там немає таких глобальних цілей, що перекинути, все-таки там утриматись.
Угу.
Ідея утриматись. Зараз точно не на часі їм перекинути на правий берег. 100%.
Якщо говорити про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, чого очікувати?
Я розложила там на дві історії. Одне, що зараз у нас, знаєш, такий рух, я ж з нашої сторони дивлюся. Рух, можна сказати, що він малий, але разом з тим якісь такі нестандартні дії, і саме за рахунок нестандартних дій ми і рухаємося. Що буде далі? Далі буде продовжуватися рух. Я не можу сказати, що зупиняться на Запорізькому, ні. Навпаки, там має бути якась цікава така історія саме з нашими військовими. Їх чекають в одному місці, ми якось з'явимось в іншому. Це все, що я можу сказати на сьогодні.
На береги Азовського моря ми можемо вийти до кінця цього року? Є шанси?
От я не впевнена, що ми саме, знаєш, якби вийдемо на береги, тому що нам показують, що ми будемо у боротьбі за це. Так що моя відповідь: в боротьбі будемо, а от щоб там воно вже вийшли, ми закінчили цю тему, поки ні.
Кримський півострів. Що чекає мирне населення Кримського півострова? Чи буде там евакуація?
Ну, евакуація точно буде запропонована людям, і навіть частина і поїде, але евакуація там буде.
Ця евакуація буде відкритою, голосною, чи вона буде прихованою?
Та ні, я не думаю, що вона буде прихованою, вона буде голосною і доволі швидкою. Знаєте, якось так, ну, дуже швидко почнуть діяти, щоб саме люди виїжджали.
Зараз на території Донеччини відбуваються запеклі бої. Донецьк. Чи буде евакуація мирного населення із Донецької області, окупована територія?
Ну, вона якось іде, але вона йде дуже поволі. Так що я думаю, що там глобально нічого не поміняється.
Тобто люди самостійно виїжджають?
Да, вона йде так по-тихому, люди розуміють, що відбувається, потім починають виїжджати. Але це не масово.
Угу. Чи готуються до чергових атак, якихось нових атак на Донецькому напрямку?
На жаль, так, і зброю отримали, і людей отримали. Зараз ми будемо за цим спостерігати. Так що моя відповідь так.
Якщо взяти пріоритети по напрямкам, то де найгарячіше запланувала Русня? На Херсонщині, на Запоріжжі, на Донеччині чи на Луганщині? За що вони будуть зубами триматися?
Ну, як завжди, будуть триматися за саме Донеччина зубами. І Луганщину от дивилася тоді, і зараз повторю, якось так вони цікаво тримаються. От не дуже вони за Луганщину тримаються. От, якби ілюзія тримання за Луганщину. Якщо ми беремо Запоріжжя, то так будуть триматися, і наскільки я розумію, там є якісь міста, за які особливі там є якісь міста, за які за Херсонщину я не думаю, що будуть триматися.
Угу. Тобто пріоритетні напрямки – це півострів Крим і Донеччина. Чи правда, що Луганськ став предметом торгу?
Я думаю, що так, Луганськ буде предметом торгу, і якимось чином його мають чи звільнити, чи відійти, не знаю, як вони назвуть саме це від'ємний наступ, але вони готові поступитися Луганщиною.
Авдіївський напрямок і напрямок Бахмуту. Чи до кінця року ситуація в нашу сторону покращиться на цих напрямках? Є взагалі у нас шанси?
Дивіться, я розумію, що те, що я зараз скажу, воно якби казка, да? Але Авдіївський, він максимально важкий, він і залишиться. Я тут нічого такого бадьорого сказати, на жаль, не можу. А от по Бахмуту, я думаю, що там ситуація буде мінятися. Притому кардинально мінятися.
В яку сторону? В нашу чи в їхню?
В нашу сторону, те питання стояло в нашу сторону.
В нашу сторону. Волноваха. Чи до кінця року ми зможемо деокупувати Волноваху? Чи може чекають Волноваху бої? Що чекає населення Волновахи?
Ну, теж важкий напрямок. Я не бачу таких прямих дольоти, знаєш, якісь за неї боротьбу я бачу, але це не те, що ми бачимо на Луганщині, це не те, що ми бачимо на Донеччині. Воно якесь таке більш плавне, більш м'якше, якщо так можна сказати, про війну. Так що я б сказала, що Волноваха йде по якомусь такому лагідному варіанті.
Угу. А Маріуполь? Що чекає до кінця року Маріуполь?
Ну, на жаль, знаєш, Маріуполь іде по колесниці, я, наскільки розумію, туди будуть рухатись, але до кінця року ця історія не закінчиться. Вона буде ще в процесі.
Угу. Запорізька атомна електростанція.
Кардинальних таких змін я по ній не бачу, там те, що було, те й буде. І взагалі вона якось буде триматися, мов би, осторонь довгий час. Оце все, що я можу сказати. Періодично там будуть дольоти, перельоти і так далі, але на загал там я б сказала, що все більш-менш стабільно.
Зараз з медійного простору поступово зникає питання війни. Людям вже не цікаво слухати про те, що відбувається на окупованих територіях, люди втомилися. Але там вмирають наші рідні і близькі. І складається таке враження, що хочуть запустити для України сценарій затягнення конфлікту. Що може змінити ситуацію з затягненням конфлікту?
Дивися, тільки почнуть якби сценарій затягнення конфлікту, зразу ж у нас активується ворог, і нічого не буде нам діяти, як активізуватися з цієї сторони. Так що я не думаю, що сценарій затягнення, він нас розіграється, хоча так ми це будемо бачити.
F-16 все ж таки взлітять хоча б взимку над українським небом.
Говорять, дату не казати, але скажу, що ну, не дуже далеко залишилося, я думаю, що будуть вони.
Як відіграється F-16 в українських теренах на війні?
Та нормально відіграється. Знаєш, тут якась відкривається така історія дуже швидких дій. От конкретно щось, що дуже швидко розвивається.
Угу.
І от тільки в нас з'являться F-16, пам'ятайте, що майже зразу у нас з'явиться кінець війни.
Людмила Степанівна, всі крепко бояться обстрілів масованих, і нас вже настільки залякують, он летить, он летить, дрони, шахеди, дрони, шахеди. Знаємо, що Північна Корея поставила РФ снаряди, їх дуже багато. Чому вони зараз нас не обстрілюють? Зі снарядами щось не то.
Чекають, знаєш, якась не сама краща ситуація, вона зв'язана по страшному суду, а тим більше страшний суд іще в нас символізує повернення до старих сценаріїв під новим соусом, якщо можна так сказати. А що в нас зараз може бути як повернення? Тільки зустріч. Зустріч, яка ось у нас буде 15 числа Байдена. І я, наскільки розумію, як тільки вона відбудеться, зразу вони піднімуть уші. Тому що чи снаряди не підходять, підходять там снаряди, але нам знову ж розвіюють між нами ілюзії, що там щось не так.
Все там так, да? Тобто вони зараз такі, типа, хороші, тишком-нишком присіли. Про що буде говорити Байден і Сі Цзіньпін? Які головні будуть тези? Росія, війна, економіка.
Основні тези Росії якби надголовна тема і війна як закінчення війни. А потім уже там економіка і якби працювання спільне, воно буде займати отаку кількість часу. Крім того, основні тези – це все-таки Україна і Росія, і закінчення війни.
Що готовий дати Китай в обмін на свої потреби? Що він хоче отримати, що він готовий дати?
Ну, готовий завершити, да, зробити так, щоб це все завершилося і почати діяти, бути основним перемовником і взагалі включити оцей стоп-кран, я б так назвала, тому що вісімку мечів по-іншому я не можу назвати. Саме, знаєте, зв'язати ворога руками і ногами. Так що на це готовий. А що він за це хоче? А за це він хоче владу, знаєш, як в цій казці, і півцарства в награду. Так що він хоче мати силу, хоче мати саме бути якимось основним, головним. І я, наскільки розумію, по пажу чаш, що це буде наш основний перемовник, це взагалі той, хто буде вести всіх до перемови. Так що він хоче ці лаври перемовника отримати теж.
Що хоче отримати США і що готові запропонувати?
Готові поступитися зіркою, я так розумію, що готові віддати цю пальму саме Китаю ради якогось спокою, тому що я і тоді казала, що якось їм не подобається те, що відбувається. А що готові віддати? Готові віддати якісь чи контракти, чи щось по королеві Пентаклів, все, що зв'язано з грошима, з здобутками, з накопиченням і так далі. І мені що не подобається? П'ятірка мечів, яка взагалі, п'ятірка жезлів, яка взагалі символізує конкуренцію, віддається цьому новій людині, яка це все зробить. Так що я думаю, що пропозицію Китая стати оцим головним вони їм віддадуть.
Що отримає Україна після цієї зустрічі?
Ну, я б не сказала, що в нас якийсь самий гірший сценарій, тому що ми якби отримаємо підтримку, Не здивуюсь, що не зразу там буде, пройде трошечки час. Потім навіть якась тема буде зупинення цього. І з того, що по Україні нам дають і туз пентаклів, і король пентаклів. Пам'ятаємо, що туз пентаклів символізує землі, не здивуюсь, що там почнеться щось відбуватися, як землі якісь ми там здобуємо. І по король пентаклів, який взагалі говорить про те, що в нас готові вкладатися, готові якимось чином давати підтримку економічну на рівні грошового еквіваленту. Ну, не найгірший сценарій, скажу так.
Як сприймуть такий результат українці? Як перемогу чи як поразку?
По-різному сприймуть. По-різному. Тут буде дві протилежні повністю думки. Одна думка буде, що слава Богу, що все закінчилось, і можемо ми це все передивитися. А інша думка, що ми не зробили те, що мали зробити. Так що таке не дуже рівне буде відбуватися в суспільстві. Думки будуть різні.
Як наші військові сприймуть такий результат?
По четвірки мечів як зупинка перед чимось великим. Так що я думаю, що це буде все-таки як перемир'я, якесь щось подібне. Але я ще раз кажу, цей сценарій у нас зразу не програється. Це щось, що через певний час буде мати дію.
Угу. Поки хлопці наші будуть гинути. Чого очікує Зеленський і наша влада від цієї зустрічі?
Глобально колеса фортуни, знаєте, якщо це сказати метафорично, що все зміниться кардинально на 180 градусів. При тому я б не сказала, що всі сидять, ніжки звісили, тому що дуже така напружена ситуація і якесь таке розуміння, що не факт, що все буде так, як хтось вирішить. Хотілося б, але не факт.
Чи отримає Росія те, що вона хотіла від цієї зустрічі?
Ви знаєте, вони майже на якихось такій ситуації, вони йдуть по помірності. Вони згодні там переглядати, згодні узгоджувати, навіть дають у нас аркан справедливість, да, щоб там якось по справедливості і так далі. Все-таки Росія в будь-якому випадку вона залишається в якомусь виграші. Як Україна, так і Росія. Щось вони там іще мають з цього всього й отримати.
Чи відведуть до Нового року солдат з військових позицій в напрямку Харківщини?
Ні, я думаю, що ні. Я ще раз кажу, цей сценарій буде розвиватися, нам показують протягнутий в часі. Я думаю, що ні.
Угу. Чому Китаю і США вигідно протягнути цей сценарій?
Занадто велика втрата грошей. І знову у нас гроші, на жаль. І таким чином, якби всім треба їх заробляти. Втрата грошей, втрата позицій. І знову ж у нас є ще така історія, що нарешті щось там поділили, нарешті зробили вибір. Це щось між Китаєм і США.
Угу. Ну і давайте на завершення останнє запитання. Перші результати цієї зустрічі Україна відчує в грудні чи вже з Нового року?
Ні, це буде, я ще раз повертаюсь, це в нас буде з Нового року. Ніхто, хай не думає ніхто, що це вони поїхали і в нас все там розсмокчиться. Нічого не розсмокчиться так зразу.
Угу.
Воно буде якось підводитись, якась там своя історія після Нового року там почнеться воно пізніше, але це точно не зараз, точно ні.
Дякую вам, пані Людмила, за те, що ви сьогодні були з нами в ефірі. Шановні наші глядачі, сьогодні ми розглянули питання війни і зустрічі двох президентів Китаю та США, тому що мова буде йти за війну в Україні. Знову нашу долю вирішують без нас, але все ж таки Україна завжди перемагає, пам'ятайте про це. На цьому прощаємося з вами і до нових зустрічей.